Як просто пояснити, чому футбол в Англії – це буквально інший всесвіт і що жодна інша ліга планети не зможе з ними конкурувати? Найкраще це ілюструє трансферний ринок і сума грошей, які там витрачаються. І пропоную поглянути, чи відрізняється якось АПЛ від Ла Ліги, Серії А та інших. Візьмемо 4 останніх роки, тобто з сезону 22-23. Є, наприклад, така табличка, де англійська прем'єр-ліга заробила найбільше грошей з продажу футболістів. Так, вони лідери, але я б не сказав, що Серія А аж занадто пасе задніх, але окрім заробляти на продажу футболістів, команди ще й купують їх. І тут увага на червоний стовпчик. Тут і криється та прірва, яка є між АПЛ та всім іншим світом, адже англійцям треба буквально один-два гучних придбання в найближчі дні, і їх витрати за 4 роки перевалять за 10 мільярдів євро. І це на мільярд більше, ніж Серія А, Бундесліга, Ла Ліга та Ліга Португалії витратили разом за той самий період. Але й на цьому їх відмінність не закінчується, адже ще існує баланс. Баланс доходів і витрат, і майже всі ліги показують позитивний баланс, тобто продають на більшу суму грошей, ніж покупають. Є у італійців невеликий мінус, а ось що мають в АПЛ – мінус 5 мільярдів євро. Ви спитаєте, чи це справедливо, де фінансовий фейрплей? Тут на захист стає те, про що ми говорили в нещодавніх відео про турнір в США і відсутність традицій. В Англії футбол не просто маркетинг, там він пустив такі корені, що дозволяє заробляти навіть клубам з чемпіоншіпу грошей більше, ніж претенденти на єврокубки в умовній Ла Лізі. АПЛ та його нижчі дивізіони генерують надзвичайно великі гроші, тому більшість має легальне право витрачати дуже багато на придбання без порушень фінансового фейрплей. Є одна ліга в світі, яка стрімко йде в напрямку АПЛ, це Саудівська проліга, але єдине, що їм вдається, це наздоганяти їх по негативному балансу. За останні 4 роки в них мінус 1,5 мільярди.